У Миколаєві триває робота над новим генеральним планом, який визначатиме напрямки розвитку міста. Нинішній генплан прийнятий ще у 2009 році та вже втратив актуальність. Головний архітектор Миколаєва Євген Поляков у коментарі нашому телеканалу розповів про вже виконані роботи за участі міжнародних партнерів, а також наступні кроки щодо остаточного допрацювання документу. Тож далі про це докладно.
За словами головного архітектора Миколаєва, за час, що пройшов з моменту затвердження наявного генерального плану, місто пережило декілька економічних криз. Ковід та третій рік потерпає від повномасштабної війни. Житлова забудова, інфраструктурні об'єкти, освітні заклади зазнали руйнувань, відбулися значні міграції населення. Тому робота над новим генпланом, яка розпочалася ще у 2018 році, на сьогодні набула надзвичайної актуальності.
Так, ми під час війни у 2022 році разом з міжнародними партнерами Європейської економічної комісії, передовим інститутом розвитку міст від ООН, компанією з Італії OneWorks, з МЗС Данії, з компанією інженірингової з Данії Кові розробляли концепцію генерального плану міста, що туди закласти, яка стратегія, який розвиток і інженерної інфраструктури, і візуальної частини міста, те, що знаходиться зверху.
Євген Поляков каже, що завдяки західним партнерам на сьогодні місто отримало поглиблений аналіз економічних наслідків війни та попередніх криз, а також стратегії з мобільності, екології ландшафту та економічного розвитку. Попереду важливий етап гармонізації напрацьованого з українським законодавством.
Після цього ми повинні, як місто, замовити ці роботи і виконати їх за українським законодавством. І коли будуть працювати українські архітектори, експертиза Європейської економічної комісії і наших міжнародних партнерів буде їх супроводжувати для того, щоб те, що було заплановано в цій частині роботи, фіналізувалося в остаточному документі.
Фінальний етап розробки генплану потребує і видатків з міського бюджету. Відповідна стаття має з'явитися в кошторисі міста на наступний рік. Його на розгляд депутатів міськради запропонують вже на ближчій сесії у четвер, 19 грудня. Головний архітектор наголошує на важливості моменту.
По-перше, нам потрібно оновити топографічну карту міста Миколаєва, тому що є вимога, що вона повинна бути актуальна в термін 5 років давності, і тільки на ній можна розробляти генеральний план. На жаль, бюджет для такої роботи він занадто великий. Наразі при плануванні бюджету ми не змогли врахувати всі потреби на цей документ. Це оновлення топографічної карти. Ми заклали на це близько 7 мільйонів гривень на наступний рік і 4 мільйони на розробку генерального плану.
Окремо Євген Поляков звертає увагу на масштаб та важливість внеску західних партнерів нашого міста в розробку генерального плану Миколаєва.
Ця робота, вона потрібна, і без неї створити якісний планувальний документ, стратегію, там, де будуть враховані тенденції, які потрібні у розвитку міста, неможливо.
Можна зробити технічну роботу, яка буде відповідати поточному стану. Це наші українські архітектори і планувальники роблять і можуть. Можуть зробити візію розвитку маленького населеного пункту, але наш населений пункт, він великий. І це дуже складна робота у Європі. Ця підготовча процедура триває не 2 роки, там взагалі процедура по 5, 6, 7 років відбувається. Ви можете звернути увагу і почитати, як розробляється генеральний план міста Києва. Там вже, мені здається, більше ніж 10 років дискусія ведеться. А ми вже на етапі фіналізації нашого бачення, стратегії, те, що ми туди закладаємо, які вимоги висуваємо.
На думку головного архітектора Миколаєва, якщо все заплановане на 2025 рік вдасться реалізувати, то вже наступний 2026 може стати роком закінчення роботи над генпланом та надання його на розгляд депутатів міськради. Миколаївська громада отримає стратегічний документ, який визначить розвиток міста на роки наперед. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «МАРТ».